Це G T A онлайн заходжу і убиваю всіх. Бо це G T A онлайн, можна робити, що захочеш. Це G T A просто онлайн. Просто б'єтесь і все все. Все можна робити, що ви захочете, і стріляти. Можна стріляти. Вот такі, як і я. Можна все робити, можна все робити, як ви захочете. G T A п'ять це імба. Імба, імба, бам. Все можна робити, що захочете. Те, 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 те. Захочете те, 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 те. Уганяєте машини, проходите місії, убиваєте, робите убійства. Все, що хочете, можна робити. Можна грати з читами або без читів. Ну, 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 ну. Все тут є, ну тут, тут, ну тут, тут, все є, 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 ідеально, є, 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 є. Можна все робити, що ви захочете. Е.